Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, ми бачимо кущ винограду, який вже доріс до п'ятого дроту. І ми бачимо ще один кущ, який тільки поодинокі. Один, два, три пагони доросли. Всі інші значно відстають. Це кущ Геліодора. Ніяк його не можна, не вдається розігнати, так щоб всі, всі пагони росли однаково. Однакової висоти були, одночасно росли. І його потрібно ще й до того всього пронормувати. Бачимо, що багато зав'язі є. З цього боку теж, бачите, і на землі лежить. Будемо їх відтинати. Якби воно одно було, то ми б його залишили. Щось би придумали. І тут, бачите, ось, кущ вбився. Вже розпочинає цвісти по чуть-чуть. Але я знаю, що він зав'яжеться добре, бо вони такі є. Геліодор, Велес, Соломія, вони зав'язуються добре, але потрібно пронормувати. От наглядний вам приклад. Пагін, дивіться. Малюсенький, гроно, дивіться, яке. Дуже велике. Шкода, але прийдеться видалити. І видаляти прийдеться дуже багато. Дуже. Я залишу в цьому році тільки три, і то не повне грона. Ну, може чотири. Все. Може на деяких цих багато пагонів будуть видалені попросту. Навіть не буду їх тако. Бачите, ось так вони сюди нахилені. Навіть не буду їх підв'язувати нічим. Просто видалю, аби дати кущу пожирувати трохи, можливість розігнатися. Бо Геліодор і Велес, вони дуже бояться перенавантаження в перші роки. Я йому не сильно дав перенавантаження, їх треба розігнати. Вони нібито й трохи мають якусь силу росту, але не такі, не таку, як, як приміром, вальок має. Зараз я покажу. Ось, набагато молодший кущ валька. Я сьогодні підв'язував пагони. Дивіться, мій палець і пагони. Яка, яка товщина. Просто жирують, от бачите, йдуть. Йдуть аж на, на бік іншого куща йдуть, ось бачите. Вони пруть як сумасшедші. Просто пруть.
Врожаю не дуже, лоза не визріває. Ну, врожай там буде. Трошки буде врожаю, але він мене не влаштовує. Вальок кущ, бачите, ось. Потрібно прищіпувати, бо пасинки жене догори. Це є пасинок. З пазухи листка виростає пасинок. Тут прищіплений, тут ще ні. О, сильно рослий дуже кущ. Такий самий і барон Бурдака. Ось барон Бурдака. Теж сильно рослий кущ. Жене поодинокі пагони, бачите, які товсті. Ось паль, паль, пальці мої. Пальці мої і пагони такі самі майже. І просто жирує, лоза не визріває, врожаю толком не закладає, тільки знизу щось відбивається, бачите, цвіте. О. А Геліодор ніяк не може розігнатися. Так що іншого я виходу не бачу, тільки видаляти пагони і суцвіття. Ось пагін, дивіться. Ну на що він схожий? Для чого він? Навіщо? До видалення. Навіть такий є пагін, бачите? Гроно велике, гарне, а точ, а росту немає, все. Все на місці сидить, так що його теж видаляємо. О, вже бачите, які великі грона лежать із цього. І багато потрібно думати, бо не тільки вам, але й мені шкода їх видаляти. З кожної людини є така річ – скупість. Кожна людина чекає того врожаю, що кущ заплодоносить і хоче того врожаю. І тут раз, а він перевантажений, і виноград кислий буде. От якось так. Зараз не буду вас затримувати. Вже як обріжу, то частково покажу, бо детально і вам не схочете довго дивитися. Лежить, бачите, видаленого. Ну і так виглядає кущ. Дуже мало пагонів лишилось. Ще будуть вкорочуватися і видалятися грона. Хай ще перецвіте. Дамо йому час перецвісти. Ось, бачите. Від труби і до труби.
Ось так. Пронормував кущ. Так що не потрібно шкодувати, жаліти, потрібно видаляти, аби дати можливість рости. Якщо кущ сильно рослий, навпаки треба все лишати. І якось так, нехай всім щастить, друзі. Гарних всім врожаїв, перемоги над одвічним ворогом.